Всім привіт! Сьогодні поговоримо про нову платформу квестів від DMANY, яка готується роздати дроп своїм користувачам за виконання простих дій без вкладень. Також вам хочу розказати про свій телеграм-канал, де ви знайдете інструкцію до цього проекту, а також в закріпленому повідомленні ви можете знайти різні курси, такі як курси Волошина по арбітражі трафіку та багато чого іншого. Посилання на свій телеграм-канал я залишу в описі під цим відео. Що ця платформа набрала лише 1000 підписників в Твіттері, але вже встигла зробити партнерство з такими програмами, як Sensei та багато інших топових криптофондів та проєктів. Давайте перейдемо до самої інструкції, що нам потрібно зробити. Переходимо на сайт, логінимося через гаманець або ж через Twitter, я обираю через гаманець. Після того, як ми приєднали наш гаманець і, в принципі, законектились на аккаунт, нам потрібно буде проходити різні завдання. Як ви бачите, тут у нас є різні проекти, такі як Sensei, Trouble Lace та інші. Активна реферальна система також присутня на цьому сайті. Ми можемо запрошувати друзів, за це получати також токени. На даний момент нас цікавить лише ось це платформа DMANY. Що ми тут бачимо? Ми тут бачимо, що потрібно підписатись на Twitter, закинути сайт, закинути скрін, а також зробити quote репост, тобто відповісти на сайт та інше. Є ж завдання з Твіттером, Тіктоком та багато чого іншого. Можете, звичайно, робити ще інші проекти, такі як ScaleSwap, за них теж будуть нагороди, але в USDT. Як написали проекти, що винагорода буде проект написав, що винагорода буде в токенах Blaze. Також головна відмінність від Galxe те, що вони завдання перевіряють вручну, і потрібно робити максимально якісно, щоб, допустимо, вам за день до дропу вам не було такого, щоб у вас просто частина завдань відпала. Тому потрібно деколи заходити перевіряти, чи ці завдання вони у вас є, чи є вони зараховані. Поки що конкуренція на сайті мінімальна, тобто ви easy можете зайти в топ-500 взагалі цього сайту. Можете зробити також завдання DMANY Ecosystem, але рекомендую свою увагу звернути саме на це, тому що будуть давати саме за цю компанію. Інструкцію ви зможете знайти в моєму телеграм-каналі, як і багато чого іншого. Всім дякую, хто дивився цей відеоролик. Бажаю всім гарного дня і до наступного відеоролика.